Доброго дня, діточки! Сьогодні ми знову згадаємо творчість нашого Тараса Григоровича Шевченка. Багато творів Шевченко присвячував описам рідної природи. Він був справжнім патріотом, а тому любив понад усе свою природу і, звісно ж, не мог залишитися байдужим до її краси. Прекрасна, неповторна мальовнича природа України постає в багатьох творах поета. Його поезії ніжні, ліричні, гарні. Перед його очима стоїть Дніпро, Славутич, що стримують свої хвилі до Чорного моря і червона калина окраса рідної землі. Тарас Шевченко досить оригінально відобразив красу рідної природи в своїх поезіях. Складається враження, що природа справді оживає. Учені підрахували, що в творах Тараса Шевченка вісімдесят різних рослин. Дітки, послухайте вірш Тараса Шевченка про гарну українську природу та щасливе родинне життя, уславлення чарівності природи рідного краю та уславлення людей праці. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Яку пору року зображено в вірші? Весну, бо гудуть хрущі, це такі жуки над квітучими вишнями. Чому співають дівчата? Адже вони потомлені йдуть з важкої роботи. Бо вони молоді, веселі, жваві. Чому вони обідають коло хати, а не в хаті? Тому що стало тепло і приємно на свіжому повітрі повечеряти. Чому дочка подає, а не мати? І з повагою до старших, і щоб допомогти. Чого мати научає? Обережності, культури поведінки, чемності. А хто матері не дає поучати? Соловейко. Чому затихли всі, окрім дівчат і соловейка? Соловейко переважно співає ввечері та вночі, а у дівчат душевний відпочинок.
Ми таку картину собі побачили після прослухання цього вірша. Серед такої природи людині весело і спокійно. Шевченко змалював дружну сім'ю, де панує взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою природи. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!